Про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачі у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення?
У мене конфлікт інтересів не голосую. Да.
Секретаріат прошу зазначити, що Пашинський Вячеслав Михайлович повідомив про конфлікт інтересів, не приймає участі в голосуванні. Прошу зазначити, що я також не приймаю участь у голосуванні у зв'язку з конфліктом інтересів.
Шановні колеги, будуть ще пропозиції, зауваження до проекту рішення? Ставиться на голосування проект рішення про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачі у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято.
Не приймав участі в голосуванні. Шановні колеги, переходимо до розгляду наступного питання блоку земельних відносин три сім про надання дозволу на розроблення технічної документації, передачу у власність земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування даний проект рішення? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного три вісім про прийняття земельних ділянок у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть тут запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування даний проект рішення про прийняття земельних ділянок у комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного три дев'ять про надання дозволу на розробку та затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування проект рішення про надання дозволу на розробку та затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до розгляду наступного питання порядку денного три десять про надання дозволу на виготовлення звітів з експертної грошової оцінки земельних ділянок. Шановні колеги, повідомляю про потенційний конфлікт інтересів, не приймаю участі у голосуванні.
Шановні колеги, ставиться на голосування е, е, проект рішення про надання дозволу на виготовлення звіту з експертної грошової оцінки земельних ділянок. Е, шановні колеги, будуть зауваження, питання щодо цього проекту рішення? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую.
Секретаріат прошу позначити, що не приймав участь у голосуванні. Ще не конець голосування, да? Колеги, переходимо до розгляду наступного питання порядку денного три одинадцять про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три дванадцять. Шановні колеги, переходимо до наступного питання три дванадцять. Це про припинення та укладання договорів особистих строкових сервітутів на земельні ділянки, розташовані на території Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Ще ні, хочу повідомити, що не приймаю участь у голосуванні із е, в зв'язку з конфліктом інтересів потенційним.
Шановні, шановні колеги, скажіть, будь ласка, будуть питання, пропозиції щодо проекту? Нема. Ставимо на голосування проект рішення про припинення та укладання договорів особистих строкових сервітутів на земельні ділянки, розташовані на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались, рішення прийнято. Дякую.
Не приймав участь у голосуванні. Колеги, переходимо до наступного питання три тринадцять про укладання договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку, розташовану на території Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Ще немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання порядку денного номер три чотирнадцять про надання дозволу на розробку та затвердження детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Надія Володимирівна зазначила, що в неї конфлікт інтересів. Секретаріат прошу зазначити, прошу зазначити, що в мене також конфлікт інтересів, не приймаю участь у голосуванні.
Шановні колеги, будуть запитання, пропозиції щодо проекту рішення? Якщо нема, ставимо на голосування проект рішення про надання дозволу на розробку та затвердження детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, прошу голосувати, хто за, хто проти, утримались. Дякую, рішення прийнято.
Що приймали участь у голосуванні і не прийнято жодного голосу. Шановні колеги, переходимо до наступного питання порядку денного три п'ятнадцять про відмову наданні дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Ще немає, ставимо на голосування питання, е, проект рішення про відмову наданні дозволу на розробку детальних планів території земельних ділянок, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три шістнадцять про укладання договорів оренди земельних ділянок для розміщення та експлуатації основних і допоміжних будівель і споруд підприємствами, що пов'язаних з користуванням надрами. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження щодо даного проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три сімнадцять про припинення договорів оренди на невитребувані земельні частки паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Що, якщо немає, ставимо на голосування проект рішення про припинення договорів оренди на невитребувані земельні частки паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три вісімнадцять про відмову укладання договорів оренди на невитребувані частки паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три дев'ятнадцять про укладання договорів оренди на невитребувані та неуспадковані земельні частки паї для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про укладання договорів оренди на невитребувані та неуспадковані земельні частки паїв для ведення товарно сільськогосподарського виробництва на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного три двадцять.
Про погодження передачі земельних ділянок суборенду, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про погодження передачі земельних ділянок суборенду, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного три двадцять один про відмову передачі земельних ділянок суборенду, розташованих на території Малинської міської територіальної громади. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Члени комісії, ви встигаєте? Наступне питання порядку денного три двадцять два про погодження надання у користування мисливських угідь. Шановні колеги, чи будуть запитання, зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про погодження надання у користування мисливських угідь. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного три двадцять три про затвердження акту комісії про визначення та відшкодування збитків власникам землі атомним користувачам виробничо-комерційному підприємству «Полюс» у формі ТОВ. Колеги, чи буде запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного три двадцять чотири про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону.
три двадцять чотири.
три двадцять чотири. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по вулиці Винниченка біля земельної ділянки один А сім ноль. Шановні колеги, заявляю про потенційний конфлікт інтересів, не приймаю участі у голосуванні.
Шановні колеги, будуть запитання, пропозиції щодо даного проекту рішення? Якщо нема, ставиться на голосування проект рішення про затвердження звіту про експертну грошову оцінку та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону по вулиці Винниченка біля земельної ділянки один А місто Малина. Прошу голосувати. Хто за? Голосно також.
Е, Хто проти? Хто утримав?
Чотири.
А ну ще раз, так, ще раз, будь ласка.
Чотири, п'ять, чотири, п'ять, шість. Ні, вони всі ще я за. А, да. П'ять. П'ять.
Надія Володимирівна теж утрималась, так?
Надання права постійного користування земельними ділянками, розташованими на території Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Коли закінчили третій блок питань земельних відносин і наступне питання, питання комунальної, е, наступний блок питань, питання комунальної власності. Е, перше питання чотири один про поділ об'єкта нерухомого майна. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування проект рішення про поділ об'єкта нерухомого майна. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення будівлі гаража по вулиці Неменикіна біля будинку три, вулиця Неменикіна, в дужках вулиця Неменикіна, будинок без номера. Шановні колеги, чи є запитання, зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставимо на голосування проект рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення будівлі гаража по вулиці Неменикіна біля будинку три, в дужках вулиця Неменикіна, будинок без номера. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного чотири три про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення в дужках групи приміщень по вулиці Неменикіна три три. Шановні колеги, в кого будуть які зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Немає, так? Тетяна Івановна Дорошук заявила про конфлікт інтересів, не приймає участі у голосуванні. Колеги, є ще запитання? Немає, ставимо на голосування проект рішення про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень приміщення в дужках групи приміщень по вулиці Неменикіна три три. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято одноголосно. Тетяна Івановна Дорошук не приймала участі у голосуванні. Шановні колеги, наступне питання порядку денного чотири чотири про приватизацію об'єкта комунальної власності Малинської міської територіальної громади шляхом викупу. Тут це Івановна.
Це проект рішення реалізований профільними заступниками.
Колеги, є запитання, зауваження по даному проекту рішення?
Да, є зауваження. Олександр, є зауваження.
Які?
Ну, ми всі знаємо, що на цьому тижні Верховна Рада прийняла зміни до закону про викуп, про викуп державної та комунальної власності і заборонила таким шляхом робити викуп державної. Я вважаю, що це.
Закон, по-перше, не набрав чинності, він ще, він ще не підписаний, але е, для тих, якщо він, якщо він, якщо він навіть набере чинності, там є перехідний період цілий рік.
Він не набрав чинності, але він прийнятий. Ну, а як ви вважаєте зі сторони?
Для того, для тих е, невід'ємних поліпшень, які були надані до набрання чинності закону, буде діяти та процедура, яка діє зараз.
Я вважаю, що є таке.
Колеги, чи ще запитання, зауваження будуть? Якщо немає, ставлю, Олександр написали, що Андрій Леонідович десь тут не приймав участь у голосуванні, десь конфлікту.
Він не заявляв.
Заявляв, заявляв, заявляв. Коли ставлю на голосування проект рішення про приватизацію об'єктів комунальної власності Малинської міської територіальної громади шляхом викупу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято, так? Так. Рішення прийнято. Дякую. Андрій Леонідович не приймав участь у голосуванні. Шановні колеги, наступне питання порядку денного чотири п'ять про надання дозволу на поселення та демонтаж теплової мережі. Колеги, чи буде запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. чотири шість про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Малин» Малинської міської ради Житомирської області та затвердження його статуту в новій редакції. Колеги, чи будуть зауваження, пропозиції, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного чотири сім про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Екоресурс» Малинської міської ради Житомирської області та затвердження його статуту в новій редакції. Колеги, чи будуть запитання, зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Питання чотири вісім про внесення змін до статуту комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області. Колеги, чи буде зауваження, пропозиції по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Енергія» Малинської міської ради Житомирської області. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення Прийнято. Дякую. чотири дев'ять. Про приймання передачу майна у комунальну власність. Колеги, чи буде запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. чотири десять. Про безоплатне прийняття майна в комунальну власність. Колеги, чи буде запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставимо на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. чотири одинадцять. Про прийняття до комунальної власності Малинської міської територіальної громади пам'ятника Кріпосна Матері. Колеги, чи будуть запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Колеги, наступне питання порядку денного чотири дванадцять про прийняття в комунальну власність ноутбука в межах реалізації проекту сприяння всебічному розвитку громад для через аналітику, діалог та міжнародне співробітництво. Колеги, чи будуть запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного чотири тринадцять про прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Колеги, чи будуть запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення про прийняття майна в комунальну власність Малинської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного чотири чотирнадцять про надання дозволу на розташування основних засобів. Колеги, чи будуть запитання зауваження по даному проекту рішення? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. І останнє питання порядку денного про приймання передачі майна в комунальну власність. Колеги, чи будуть запитання зауваження по даному проекту рішення? Чи немає, ставлю на голосування проект рішення про приймання передачі майна в комунальну власність. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Колеги, всі питання порядку денного опрацьовані, які прийняті чи не прийняті відповідні рішення. Лічильна комісія, ви все встигли? Секретаріат все застав. Шановні депутати, шановні присутні, чи є зауваження щодо ведення сесії? Якщо немає, ще? Якщо немає зауважень, шістдесят дев'ята чергова сесія Малинської міської ради оголошується закритою. Всім дякую за участь.
Як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.